Доброго дня, дітки! Вітаю вас на нашому занятті. Тема цього тижня у нас все про здоров'я, тиждень здоров'я. І тема заняття сьогодні у нас, щоб ми росли здоровими. Будь ласка, я дуже прошу вас, будьте уважні, слухайте всі наші заняття. Дорогі дітки, сьогодні ми з вами вирушаємо в подорож. Але вона буде незвичайна. Ми з вами поїдемо в країну здоров'я. І перша наша станція – правила особистої гігієни. Ну що ж, дітки, давайте з ними ознайомимось. Мити ручки потрібно після прогулянки та перед тим, як сідати їсти. Ні в якому разі не можна зачіпати тварину на вулиці. Мити овочі та фрукти потрібно перед тим, як їх їсти. Треба з собою мати обов'язково носову хустинку. Кожного ранку ми вмиваємось, тож потрібно дбати за чистотою своїх нігтиків. Кожного вечора перед сном ми приймаємо ванну або душ. Також розчісувати волосся треба обов'язково. Кожного дня треба міняти свою нашу нижню білизну. Змінюємо кожен день обов'язково. Зубки потрібно чистити двічі на день, зранку та ввечері. І якщо ми будемо дотримуватися правил лічної гігієни, жодні мікроби нам не страшні. І ми з вами будемо залишатися здоровими. А ми з вами далі вирушаємо в нашу подорож країною здоров'я. І наступна наша станція – шкідлива та корисна їжа. Я вам пропоную зіграти в гру. Ви самі будете виріш-, вирішувати шкідливу та корисну їжу. Це цукерки, це шкідлива їжа, а це фрукти, це корисна їжа. А шоколадки, вірно, це шкідлива їжа. А картопелька фрі? Так, це шкідлива їжа. А овочі? Так, дітки, це корисна їжа. А газовані напої?
Ні, дітки, це шкідливо. А творожок, молочко. Так, дітки, це корисна їжа, дуже корисна. А кашка з фруктами, так, це дуже корисна їжа. А чіпси? Ні, дітки, це шкідливо. А горішки, дітки, так, це корисна їжа. А сирочок, діти, так, це теж корисна їжа. І рибка, це теж корисна їжа. Ну що ж, дітки, ми дуже добре впорались з нашим завданням. І вирушаємо далі в нашу подорож. Яка ж наша наступна станція? А наступна наша станція – це літній відпочинок. Давайте поглянемо, в які спортивні ігри ми можемо грати влітку. Так, дітки, ми можемо плавати в басейні, але тільки, тільки з татом і мамою. Кататися на роликових ковзанах та скакати на скакалці. Але дуже обережно грати м'ячем у волейбол. Також ми можемо грати м'ячем у футбол з нашими друзями чи в теніс грати. Ось так, дітки. Якщо ми з вами разом будемо займатися спортом влітку і будемо дотримуватися усіх правил, яких ми сьогодні з вами вивчили, то ми будемо з вами здорові та щасливі. І в жодному разі не будемо з вами хворіти. Молодці, дітки! А тепер ми їдемо назад, додому, до наших батьків. Розповімо їм, які ми сьогодні дізналися правила. Молодці, мої малята! А тепер нам з вами час зробити фізкульт-хвилинку, щоб трохи відпочити, а потім знову ми повернемось до нашого заняття. Приготувались, починаємо розважатися.
Річечка тече, річечка тече, в нас біля хатинки річечка тече, хмаринка пливе, хмаринка пливе, по небі синьому хмаринка пливе. Потяг гуде, потяг гуде, десь там далеко в місті потяг гуде. Квіточка цвіте, квіточка цвіте, в парку красиво дуже квіточка цвіте.
Пташечка летить, пташечка летить, весело у садочку, пташечка летить, листя шелестить, листя шелестить, восени красиво, листя шелестить. Полум'я горить, полум'я горить, дуже яскраво полум'я горить, бджілочка сидить, бджілочка сидить, ось там на квіточці бджілочка сидить. Трактор гуркотить, трактор гуркотить, в полі працюючи, трактор гуркотить, камінець лежить, камінець лежить, ось на стежиночці камінець лежить, ось на стежиночці камінець лежить.
А зараз, дітки, давайте пограємо в дидактичну гру «Збережемо своє здоров'я». Ми з вами розширимо уявлення про здоровий спосіб життя, про шкоду та користь продуктів харчування, розширимо словник наш. Починаємо, діти. Так чи ні, корисно чи не корисно? Подивіться, корисно пригати на скакалці. Так, корисно. Кататися на скейті. Так, корисно. Палити? Ні, це шкідливо для здоров'я. Купатися? Так, це корисно для здоров'я. Чистити зубки? Так, це корисно. Вживати шкідливу їжу? Ні, це не корисно. Їти, їсти постійно цукерки теж не корисно. Гуляти на свіжому повітрі корисно. Грати у футбол корисно. Мити руки перед прийомом їжі корисно. Грати у ігри корисно. Відпочивати корисно. Вживати здорову, правильну їжу так, корисно. Вживати солодощі безмірно ні, це шкідливо. Бадьоро, бадьоро прокидатися корисно. Гуляти під дощем ні, це шкідливо. Бути брудним, забруднюватись – це не корисно. Бути здоровим корисно. Дітки, наше заняття завершується. Давайте з вами підведемо підсумок нашого заняття. Про що сьогодні йшла мова на нашому занятті? Так, вірно. Щоб бути здоровим, треба рухатися, займатися фізкультурою, дотримуватися режиму дня, бути охайними, їсти корисні продукти, одягатися по сезону. Добре, дітки, ви були молодці, бажаю вам здоров'я та міцності. До побачення, до завтра!